Лише п'ять відсотків людей дивиться мій канал з підпискою. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш ту червону кнопку знизу та станеш моїм підписником. Погнали дивитись відео. Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в режимі Go Fish в Роблоксі. Погнали! Go Fish – це режим в Роблоксі, в якому тобі потрібно ловити рибу. Тобі одразу дається погана вудочка, я вже, чесно, трохи пограв, і я хоча б починаю розуміти, що тут да як потрібно робити. В тебе одразу є звичайна вудочка, яка нуль вісім сили, один енергії та один вдачі. У мене же є вудочка, яка дев'ять і три, один і три, дев'ятнадцять і п'ять. Якщо ти зайдеш, то справа в Rewards ти зможеш забрати собі карбонову вудочку. Вона, чесно, плюс-мінус нормальна, і за допомогою неї ти можеш одразу поїхати, поїхати, поїхати куди? Куди поїхати, йопта? Volcano Isle, тобто вулканічний острів. Якщо так, мені вже туди не потрібно, мені можна поїхати наліво, там буде десь а, Snow Biome, сніжний біом.
Английском что у нас тут это?
Салатис, олів'єдес.
Або якось, я не знаю, якось по-іншому це переводиться, нічого страшного. А дивіться, спочатку ви спавнитесь тут, у вас зліва є наживка, у вас спочатку буде звичайна наживка, це пустий крючок, на нього теж є що ловиться. Ви берете, ось так от раз, підходите кудись сюди, наприклад, і просто нажимаєте, обираєте максимальну вдачу і чекаєте. Потрібно буде бити по ось цим мішеням, і потім у вас одразу вилазить, вилазить, де, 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 де вона? О, риба. І там потрібно буде нажати, і ви її спіймаєте. Зараз я спіймав якусь фігню, яка не дуже сильно, чесно, мені потрібна.
Ja, ich würde so gerne nochmal schlafen.
Тобто, потім, коли ви накопите гроші, блін, зараз почекай. Ви спіймали рибу, йдете сюди, продаєте її в sell, отак от нажали, обираєте все продати і sell all. Мені дали за це п'ятдесят чотири бакса. Потім ви підходите до цього челіка, ship dealer, і купуєте собі лодочку. В мене вже є лодочка, яка коштує, я вже не пам'ятаю, щось не там дуже сильно багато, чесно. Але все ж таки. Купуєте, сідаєте на неї сюди, і головне сісти за водія лодки. І прямуєте до острова. Вам треба ще прямувати дійсно спочатку на вулкан. Там ловиться риба побільше, платять за неї більше, і карбонова вудочка якраз таки з цим плюс-мінус нормально справляється. Я попливу до сніжного. Ну що ж, я приплив до сніжного біому. Одразу, до речі, у мене зараз сто чотири тисячі. Я думаю купити собі трохи краще наживку. Ви заходите в магазин, тут одразу є а, вудочки, покращення. До речі, це дуже топова тема, вона вам дає, типу, а, вдача ікс два з половиною, ікс п'ять, ікс півтора. Вона, чесно, плюс-мінус допомагає. Я візьму собі одразу ще на ікс п'ять і візьму собі по п'ятсот баксів наживку. На неї в мене плюс-мінус нормально ловиться, та ще я собі їх трохи понабираю.
Потім підходимо туди-сюди. До речі, ловити з лодки ви не зможете. Немає сенсу, плюс воно начебто не клює, наскільки пам'ятаю. Так що саме найкраще, просто підійшли, стали туди-сюди, взяли зліва знизу в себе, не знаю, як це на телефоні, обрали собі наживку. І так само просто... А, і до речі ж, потрібно не тільки обрати наживку, потрібно знайти собі оце якраз таки покращення ікс п'ять. Воно буде працювати п'ять хвилин. І нажимаєте ось так сюди, і можна одразу нажати собі автофішинг. Тобто він сам буде нажимати на ці мішеньки, сам собі ловити. Головна ціль — це спіймати велику рибу, продати її і потрачити. От зараз я спіймав на двадцять чотири кілограма. Нормально, нормально. двадцять чотири кілограма, але тут бувають боси. Боси, вони дуже сильні. Їх інколи дуже важко витащити. Я сподіваюся, сьогодні ми щось такого плану спіймаємо, а там подивимось. А що ще можна розповісти? А оці rewards, тут, друзі, за друзі, теж можна щось отримати. Тут є режим прокачки. Як ви бачите, зверху в мене буває, коли я спіймав рибу, зверху йде досвід і ваш рівень. За кожен рівень вам дається очки покращення. Ось, тобто, бачите, зверху я спіймав подарунок. Очки покращення – це ось тут. Я собі максимально включаю вдачу, вдача дає можливість спіймати якомога більше рибу. Зараз на дванадцять кілограмів тільки що спіймав теж. Якомога більше рибу. Але прикол в тому, що вам же ж теж потрібна сила, і оце Fishing Speed, я чесно, я, я так і не зрозумів, що це. Тому я це, чесно, і не вкачую. Саме найкраще для мене це дійсно вдача. А так, зараз хай він поки що собі ловить. Знову подаруночок. Зараз покажу, як працюють подарунки. Подарунки зараз спіймається одна рибка, і я вам покажу. Це швидко робиться, та ще нічого страшного. Давай, оп, спіймав, ще на чотирнадцять кілограмів. Рибка в мене, рибка, риб, ой, цей подарунки. Відчиняємо рюкзачок. Тут у нас є мізк і тут є подарунки. Я зараз одразу їх потрачу. Їх можна потрачити, зробити їх середнім. Скільки потрібно make a big? Потрібно десять штук. Давайте відчиню зараз маленький подаруночок. З них вам падає одразу наживка, може випасти вудочка. І, блін, а що ще падає? Вудочка і наживка. Нормально, випала вудочка. До речі, якщо б спочатку вона б мені випала, це було б дійсно топ. Але зараз сенсу, мені здається, немає в ній. Тому що моя вудочка зараз коштує начебто десь дев'яносто тисяч. Що зараз випаде? Фігня випала, ну вам теж вона знадобиться. Якщо відчинити зараз собі, а ну, середній, давай один середній. Давай один середній, може випаде, якщо б зараз випала вудочка, це було б дійсно імба. Що зараз, блін, музика така, якась вона дуже сильно наганяє. А, Magma Baits. Нормально. Три зірочки в мене вони теж зараз скільки? В мене зараз, а ні, в мене дві зірочки, чуєш? Я думаю, зараз поплисти на наступний острів. Знаєте, я так подумав, і я поплив собі одразу не два помаранчевих, а на три помаранчевих. Я не знаю, що з цього вийде. Можливо, я зараз нічого спіймати не зможу. Можливо, воно одразу просто в мене все зламає. А хоча, ну я чесно, шанси, шанси є. Давайте зараз туди-сюди спробуємо. Ось сюди закидуємо. Знову ось та приманочка, дві зірочки. Потрібно купити собі більш цікаву приманку, я чесно, тому що ця якась Може вона... Ох ти, ох ти, сильний, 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 дуже сильний. Він дуже сильний. Це була погана ідея. Це було дуже... Так, потрібно... Давай ще одна спроба, давай ще одна спроба. Я чи що попливемо курва на два помаранчевих все ж таки. Може мені так пощастило просто? Ні, чуєш? Ні, я тут спіймати нічого не можу. Я не можу. Це... Курва, ну чому так? Чому на тому було дуже легко, а на цьому в мене просто одразу все ламається? Ну давайте тут плисти не дуже далеко, лише два кілометри. Це можна проплисти буквально за тридцять секунд. Максимус Тандер Фурі. Здорово, брат. А, так, ну я розумію, що це якби бот, але нічого страшного. Одразу давай закидуємо. Сподіваюсь, я це зна- зараз зможу виловити. Давай одразу сам, сам, сам трохи поклацаю. Ото диви, відосики знімає, нічого не робить. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Чуєш, а тут сильна риба, тут сильна риба. Потрібно, потрібно дуже сильно клацати мишкою. Ви зараз, мабуть, це все чуєте, але я буду клацати на максимум. Я буду клацати на максимум, і мені потрібно силу вкачувати, потрібно силу вкачувати, це сто відсотків. І що це буде? Я спіймав просто якусь фігню. Силу вкачав, скільки вона коштує, в мене питання. Ну, давай, давай зараз, давай зараз перевіримо. Скільки коштує ця фігня? Я сподіваюся, вона коштує хоча б тисяч двадцять. Sell. тринадцять тисяч. І це було маленьке, наскільки я розумію. Це дійсно було щось маленьке. Давай auto fishing. Хоп, закидуємо собі. Ще те щось спіймав нормально. Чуєш, там на двадцять дві п'ятсот. Ану, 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 давай. Нормально, справляється, справляється, нормально, нормально, справляється, справляється. чотири з половиною кілограми скелетон якийсь я спіймав, чуєш? Ану, давай знову. Потрібно купити зараз нормальну вудочку, вона коштує щось двісті дев'яносто, наскільки я пам'ятаю. Оп, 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 оп. Тягне, тягне, вудочка справляється, я справляюсь. Потрібно прокачати дійсно собі силу. Вдача зараз мені, мабуть, не дуже сильно, не дуже сильно потрібна. Давай, сила, сила на максимум. Fishing speed. Що це таке в мене питання? Швидкість риби. В якому це сенсі? Як швидко вона клює? Або що це означає? Або як швидко я її витягую? Мені здається, що це дійсно, мабуть, просто як швидко вона в тебе клює. І, до речі, в мене зараз немає вдачі. Тобто я без вдачі... О, маленький подарунок. Приємно. Мало, але все ж таки приємно, їх можна крафтити. Блін, ну там челік просто ловить нормальні теми. Чуєш, вон тридцять п'ять тисяч. Ну, тридцять п'ять п'ятсот це в кілограм. Оп, ще щось нормальне. Витягне, витягне. Я в нього вірю, нормально, витягне. Помаленьку, але все ж таки витягуємо. А, ще якийсь Ancient Worm. Одразу вкачаємо собі силу, це дуже потрібна тема. І в мене вже тут сорок четвертий рівень, майже сорок п'ятий. Мабуть, мабуть, потрібно було йти на інше місце, але давайте, давайте дійсно тут половимо. Я сподіваюся, я спіймаю щось плюс-мінус нормальне і щось велике. Хоча, скоріше за все, мені просто зламає вудочку. Я чесно. Таке теж може бути.
Так що зараз подивимось. Ну, поки що плюс-мінус нормально. Тягне важко, але все ж таки витягнути може. Spike ball якийсь. Но мені на skills не вистачило, потрібна ще одна риба. Skills зараз знову включаємо силу, потрібно силу хоча б двадцяточку зробити. Нормально. Дійсно добре, що тут є auto fishing. Ти нічого не робиш, він тобі тягне. Давайте зараз, мабуть, ще одну рибку і продаємо, і може мені вийде купити собі нову вудочку. Ну поки що, поки що дійсно нормально. Я бачу, там ще один челік. Так, ну це трохи важче тягне, але я сподіваюся, теж витягне. Добре, що мені не потрібно клацати, чи так. Spike Ball. дванадцять п'ятсот показує. Я не розумію, що це. Це, так розумію, сила риби. Тому що коли я заїжджав, там дійсно була риба, показувала декілька мільйонів. Я думаю, краще мені її зараз поки що не ловити. Так, ще одна фігня, погнала продаватися. Питання, наскільки я зараз це все продам. Оце цікаво. Брат, давай, давай хоча б тисяч вісімдесят. сорок вісім, серйозно? А вудочка, яка мені потрібна, скільки коштує? Де тут у нас? А, Rods. Rods, rods, rods. Вона коштує, вона коштує... Це не то. Або це то, почекай. Почекай, стій. У мене зараз ось ця. Потрібно купити за сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять в мене є, наступна коштує двісті п'ятдесят п'ять. Я би, чесно, хоча в неї сила, диви, наскільки більше. Я б таки, мабуть, би назбирав на двісті п'ятдесят п'ять і вже купив би за двісті п'ятдесят п'ять. Ну навіщо, типу, це зараз потім збирати ще півгодини на іншу? Так що давайте повернемося з новою вудочкою.
Two thousand years later.
Ну що ж, скільки я тут наловив, в мене питання. Якщо подивитися по рибам, я наловив, ну, плюс-мінус нормально, п'ять, десять, п'ятнадцять риб. Питання, скільки він зараз дасть мені за це грошей. Ану, брат, sell all вісімдесят шість тисяч. В мене зараз двісті сорок сім тисяч. Вона зараз до магазину, купуємо собі вудочку. А скільки я казав? Блін, двісті п'ятдесят п'ять тисяч потрібно було. Так, зараз, давайте зараз швидко одну рибку. І думаю, цього повинно бути сто відсотків. Хоча, ще потрібно було би краще дві рибки собі спіймати. Навіщо? Тому що я куплю собі одразу щось дороге з наживок. І питання, що я зможу спіймати щось на дороге з наживок, тому що наживки вони теж, я чесно, дають плюс бонуску. Якщо я ловлю на звичайний крючок, шанс, що я спіймаю щось велике, мало імовірний. Якщо так. Давайте ще дві рибки. Я думаю, цього сто відсотків повинно бути достатньо. Я вже трохи прокачався, якщо подивитися, я вкачав собі двадцять перший рівень сили і вкачав собі трохи Fishing Speed. Не розумію, навіщо він потрібен, але все ж таки я його вкачав. До речі, дуже важко тягне зараз. Наскільки розумію, там знову зараз, скоріше за все, буде е, зелена риба. Ну, скоріше за все так. Так чи ні? Ні, чорна, серйозно. Знову цей морський їж або як він. Ну, виглядає, чесно, більш на нього схожий. Давай зараз ще одну рибку продаємо і купуємо собі нову нормальну вудочку, за допомогою якої він буде дуже-дуже легко все це витягувати. Тому що вона буде коштувати в два рази більше, ніж та, яка в мене зараз. Все, брат, давай, цього достатньо.
Погнали продаватися. Давай, іди до мене, іди до мене, іди до мене. Продаємо все. Плюс одинадцять тисяч, в мене двісті п'ятдесят вісім тисяч. Давай одразу мені вудочку за двісті п'ятдесят п'ять тисяч. І наскільки я розумію, до речі, я можу дарувати комусь вудочку, якщо так. Так, двісті п'ятдесят п'ять тисяч є, в мене залишилось три тисячі. Блін, за три тисячі я можу... У мене є, до речі, магма, наскільки пам'ятаю. У мене є наживка магма і питання, як вона зараз буде працювати. Диви, челік, яку вже собі вудочку купив. Він починав з такої, яка в мене зараз. Давай зараз що ми? Беремо собі магму оцю, в мене їх всього п'ять штук, але питання, що я зможу на неї спіймати. Закидуємо, включаємо автофішинг собі, і що я зараз... Я сподіваюся, щось велике. Сподіваюся, щось плюс-мінус велике і... Диви, як тепер швидко він витягує, просто моментально. Раз-раз, риба вже на місці. Тобто фармити набагато стало легше, але і на інший острів йти, я чесно, зарано, наскільки розумію, тому треба ще почекати. Я би зараз вкачав би собі, мо-, мабуть, більше вдачу, зроблю собі двадцять п'ять, і чи зможу я спіймати щось дійсно велике. Тому що, блін, на інших островах я майже постійно в-, ловив велике, тому що в мене була наживка дорога, і в мене була вудочка нормальна. Тобто це було дуже легко. Тут тепер це зробити мені важко, тому що, блін, потрібно, мені здається, наживка нормальна. Одразу подаруночок. Я думаю, зараз куплю собі наживку тисяч за п'ять хоча б, або навіть за десять, і чи зможу я ще спіймати нормально. І, мабуть, включаю собі удачу. Блін, ну давай, давай накуплю собі десять штук таких, куплю собі десять штук ось таких. Подивимось, на що краще ловиться. А все, в мене п'ятсот баксів. Я все, я все всрав, всі гроші потратив на наживку. Рибалка, задоволення дуже дороге, чесно. Давай, ставимо ось так от знову ось так от. А, ставимо собі... А, я сімнадцять навіть штук купив, трохи, трохи переклацав. Автофішинг. Він ловить на це, ми теж будемо ловити на... А ні, почекай, я ловлю на інше. Він ловить на щось інше. Давай це. Знову скелетон. Та ні, щось мені вже не подобається. Щось дійсно, щось дійсно, блін, ну що за фігня? тридцять одна вдачі, наживка плюс-мінус нормальна була, ловиться фігня. Рибалка це не моє, так? Що я можу сказати? Я половив на цю фігню за тисячу, і мені наловилася ось така риба. Ну, я чесно, тут нічого цікавого немає. Якщо я зараз поставлю собі... Ніфіга там челік спіймав, чуєш? Чому в нього ловиться? Зараз поставимо оцю на три зірки і подивимось, що буде ловити саме на неї. Так, ну давай, давай, автофішинг. Давай. І знову, знову фігня, знову скелетон. Курва, ну брат, ну давай, я витратив гроші на це. Ловись щось нормальне. Знову скелетон. Навіщо я витрачав стільки грошей на це? Просто. Ну, зелений, да? Зелений. Ну, зелений, типу, від нього сенсу теж не дуже сильно багато. тридцять п'ять рівень вдачі. Я за сьогодні вкачав скільки? п'ятнадцять рівнів вдачі, десять рівнів сили, п'ять рівнів оцієї fish speed.
І нічого такого я не побачив. Просто нічого не дає. Одні оці довбані скелетони, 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 скелетони. Я зараз чорнусь, я куплю собі наживку. Він спіймав на двісті п'ятдесят тисяч. На двісті п'ятдесят тисяч спіймав, чуєш? Ну як так? Як так? Чому мене... Або, або що це за фігня? Чому вона долі в, далі в нього в руці, йопта? сорок вісім кілограм. Як він це зробив? На що він це спіймав? Що в нього там? Ану, давай, давай подивимось. Давай зараз подивимось. Давай зараз подивимось, брат. На що ти ловиш? Закидуй. Закинь вудочку, я подивлюся, на що ти ловиш, а? Ну, давай, закинь. Чого, чого він не закидує, а? Йому байдуже, він не закидує. Він не хоче показувати, на що він спіймав, чуєш? Ні, все, я купую зараз наживку за сто тисяч і намагаюся спіймати щось на неї, тому що це дійсно, це дійс-, це дійсно якийсь прикол. Просто сенсу немає. Продаємо все на сто сімдесят сім тисяч. Ідемо сюди. Що в тебе тут є, брат? Скажи, давай, по... скажи мені, що краще купити. По двадцять тисяч я вже купляв. Купляємо собі по сорок тисяч. Купляємо собі раз, два, три, чотири штуки. Чотири штуки повинно бути достатньо. По сорок тисяч. Наживка. сорок. У мене вудочка коштує двісті п'ятдесят, йопта. п'ять, скільки це? шість наживок? Це моя вудочка. Давай заново, давай, давай не автофішинг, давай я сам буду клацати. Може, потрібно самому клацати, чуєш? От я... Ух ти! Ні, та ні, фігня випала. Все одно за сорок тисяч падає скелетон мені. Давай заново, нажимаємо. Оп, знову скелетон. Далі. Це в мене вже нервів немає на це. Серйозно, навіщо я це все... Навіщо я це все купив? О! Якась нормальна фігня, але все одно, я думаю, вона не коштує сорок тисяч. Але там фіг його знає, чуєш? У мене залишилась остання наживка, і мені падає скелетон. Скелетон. Курва, довбаний скелетон, який коштує ніфіга, якщо так. От я зараз, я витратив дофіга бабок, сто з чимось тисяч, а отримав двадцять шість. двадцять шість. Щось нормальне, щось нормальне, щось нормальне. Диви, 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 не можу потягнути, не можу потягнути. А ну давай, брат, ти зможеш, автофішинг, я в тебе вірю. Дуже важко тягнеться, але все ж таки, наскільки я бачу, він потрохи це все тягне. А чи йому допом... допомогти йому може чи ні, в мене питання? Ні, краще йому не допомагати, мені здається, він краще сам тягне, ніж, ніж коли я йому допомагаю. Давай, допомагати не буду. Брат, тягни сам, тягни сам. Ти повинен його спіймати. Ти повинен спіймати цю дуже велику рибу. А ні, щось я бачу, я чесно, що йому не вдається це потягнути. Хоча почекай, хоча зараз починає трохи вище.
Курва, він на одному місці це все робить. Він на одному місці це все робить. Брат, ти повинен. Ти повинен. Я боюся, якщо я зараз вимкну автофішинг, вона просто моментально взірве... Вона просто зірветься моментально. Брат, прошу тебе. Прошу. Ні, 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 він сам не витягне. Потрібно, потрібно самому намагатися. Якщо буде, якщо буде допомагати клацати, це йому не допомагає, да? Це йому або допомагає. Або не допомагає. Не допомагає. Давай зробимо, вимикаємо автофішинг. Я спробую. Я повинен сам це зробити. Я сам це зроблю. Я сам це зроблю, брат. Я сам це зроблю. Я сам це зроблю. Я сам. Не потрібен автофішинг. Мої пальці набагато сильніші, ніж автофішинг, курва. І що випаде? Давай, брат, ще трохи, пальці вже болять. Пальці вже болять. Я двома пальцями це роблю, якщо чесно. Я двома пальцями це роблю. У мене пальці вже задовбалися. Давай, давай, давай. Я що одним пальцем? Ні, одним пальцем це погана ідея. Це була погана ідея. Це була, була погана. Ні, брат. Пальці, давай, давай, давай. Ні, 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 ні. Курва, зараз зірветься. Ні. Я думаю, на цьому вже можна закінчувати. Я дуже багато грав в цей режим. Я думаю, я майже десь годину в нього грав. Я міг спіймати оту дуже велику рибу, але, на жаль, в мене не вийшло. Але я міг це зробити, якщо б не мої пальці, якщо б вони не задовбалися. Потрібно більше тренуватися. Дякую, хто дивився цей режим. Поставте лайкосик, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал. Ніфіга в цього риба диви яка. Всім гарного дня, вечора, ранку. Всім пока.